Усім привіт! Вітаю вас на каналі WO.UA. Сьогодні в нас на огляді два цікаві девайси від компанії Oscal, а саме планшет Oscal Spider 8 та смартфон Oscal S80. Девайси з підвищеним захистом від падінь, води та великим запасом заряду для екстремальних сценаріїв використання. Але про це все по порядку. Заставка і поїхали! Отже, давайте почнемо наш огляд зі смартфону S80. Подивимося, що в комплекті, поговоримо про його дизайн та подивимось на його технічні характеристики. Давайте відкриємо коробку і подивимось, що там в комплекті. Отже, ми бачимо сам смартфон, кабель для зарядки Type-C, а також блок живлення на 33 Вт і медіатор для відкриття лотка для сім-карт. Дякую, що поклали блок живлення. Так, Apple. Ще на зарядку купить гроші окремо. Ну і перші враження від девайсу. Корпус виконаний із ударостійкого матеріалу із комбінацією металу та прорезиненого пластику. Телефон надійно захищений від падіння та проникнення всередину пилу та вологи за стандартом MIL STD 810H, але про це трохи згодом. У Oscal S80 є сертифікація IP68, IP69K і MIL STD 810H. Це означає, що він витримує не тільки занурення на глибину 150 см до 30 хвилин, а й падіння, пил та бруд. Смартфон навіть здатний пережити наїзд автомобіля. Ого! Це не означає, що цей девайс безсмертний, але на будівництві, риболовлі та просто на природі він втримає набагато більше, ніж звичайний незахищений. Сам телефон дуже великий і важкий, але зібраний на високому рівні. На корпусі ми бачимо не лише стандартні роз'єми для зарядки та слоту для сім-карт, а ще й декілька фішок, таких як кнопка Push to Talk, яку, до речі, можна програмувати під багато функцій на свій розсуд. І таке невелике вушко на задній частині корпуса під ремінець або застібку. Ну і така нестандартна штука, як індикація зарядки акумулятора під блоком камери. Виглядає прикольно і світить вона не дуже яскраво, тому вночі на зарядці вона не буде вам заважати яскравим сяйвом. Датчик відбитків пальців розташований на кнопці живлення. А тепер декілька слів про технічні характеристики S80. Для зручності ви бачите їх на екрані. Процесор MediaTek Helio G85 восьмиядерний, оперативної пам'яті на борту 6 ГБ LPDDR4, внутрішньої пам'яті 128 ГБ, Але пристрій має можливість встановлення карти пам'яті microSD, ну і найголовніше, на мою думку, це розмір акумулятора на цілих 13 тисяч мАч. Це не смартфон, а цілий павербанк. Дуже цікаво подивитися, скільки цей смартфон пропрацює на одному заряді і як швидко він заряджається. Отже, відповідаю на своє ж питання. Користувалася смартфоном в тестовому режимі, перегляд відео, тест камери і таке інше. Можна сказати, середній сценарій використання. І на моє здивування, в такому режимі він пропрацював біля 7 діб без підзарядки. Звичайно, якщо користуватися більш активно, то цей показник впаде десь до 4-5 діб. Але це все одно дуже крутий результат. До речі, заряджається смартфон від комплектної зарядки приблизно за 3 години з 10 до 100%. Смартфон Oscal S80 оснащений великим дисплеєм із діагоналлю 6,583 дюйма з роздільною здатністю IPS та частотою оновлення в 60 Гц. Він реагує на дотики, навіть якщо на ваші руки одягнені рукавички. Дисплей має непоганий запас яскравості та досить непоганий відгук. Загалом хороший екран, як для такого типу девайсу. Ну і декілька слів про камеру. Чому тільки декілька? Тому що це не найсильніша сторона смартфону. Камер тут дві основні на 12 і 8 мегапікселів та фронтальна на 8 мегапікселів. Камера може видавати просто посередні по якості фото, але це й не камерафон. Ось декілька прикладів фото, як на мене, це найслабкіша сторона пристрою. Фото без обробки, тому ви можете самі вирішити, підходить вам така камера чи ні. По відео тут така ж сама ситуація. Ось приклад. Зйомка в 2К 30 кадрів. Це максимальна якість. Але є одна цікава особливість: він може знімати під водою, можливо, для когось це буде цікаво. Ну, хоч так, під водою буде гарно. І ще пару слів про зв'язок та наявність модулів. На мою думку, прилади, які позиціонують себе як гаджет для екстремальних умов, повинні мати гарний зв'язок навіть в місцях, де звичайний смартфон вже не бачить мережу. І це насправді так, він має потужну антенну зв'язку 4G LTE. На практиці і в тестах вона дійсно краще ловить в місцях, де у звичайного смартфону можуть бути або дуже поганий зв'язок, або навіть зовсім він відсутній. Це, звичайно, великий плюс. Ну і ви можете використовувати два слота для двох операторів. Смартфон має NFC-чіп, і це також дуже зручно. Безконтактні платежі присутні. В підсумку телефон Oscal S80 – це потужний пристрій, який дуже підходить для екстремальних умов, особливо завдяки великому запасу акумулятора та підвищеному захисту.
Він оснащений подвійним слотом для карт. Зручний гачок на корпусі, виконаний із термопластичного поліуретану, дає можливість повісити телефон на рюкзак і не боятися за його цілісність. Завдяки широкому набору додаткових інструментів смартфон виконує не тільки свої прямі функції, але також виступає в ролі компаса, крокоміра, тривожної кнопки, ліхтарика, транспортира та іншого. А також ви можете використовувати його як павербанк для інших приладів. А тепер давайте подивимось на планшет Oscal Spider 8. Дуже цікавий планшет із серії захищених пристроїв, який може бути занурений під воду, має сім-карту для зв'язку та інтернету, а також досить потужний процесор та desktop mode. Але про це все по черзі. Отже, давайте подивимося, що йде в комплекті із приладом. Перше – це скрепка для відкриття лотку для сім-карти. Далі ми бачимо простий універсальний стілус. Далі дуже цікавий перехідник з USB-C на звичайний USB-A для підключення флешки або якоїсь периферії по типу клавіатури або мишки. І спеціальну ручку для кріплення на задній частині планшету для більш кращої фіксації приладу до руки. Також я помітила, що на планшеті вже є захисне скло, яке приклеєне з заводу. Виглядає пристрій дуже суворо і міцно, зібраний якісно. Так, давайте для початку пробіжимося по його характеристикам. Гаджет має високий рівень захисту IP68, IP69K, порт для зарядки та роз'єм для навушників, оздоблені щільно прилягаючими заглушками, що запобігають потраплянню води. Задня кришка виготовлена із TPU плюс PC і скла волокна методом подвійного формування. Надійно захищає пристрій. Ремінець для руки підвищує мобільність. 10,1-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 1920 на 1200 IPS з частотою оновлення в 60 Гц та з захистом Corning Gorilla Glass 5. Будьте впевнені, проливання рідини, пил, бруд чи робота в екстремальних умовах не зашкодять вашому планшету, тому що захист – це основний пріоритет для даної моделі. Корпус планшета відіграє роль захисного чохла зі сертифікацією MIL STD 810H, в тому числі захист від падіння з висоти до 1 метра і IP68. Планшет витримає під водою півгодини на глибині 1,5 метри. О! Плюс заявлено гарантійна робота в діапазоні від мінус 20 градусів морозу до плюс 60 градусів тепла. На правому торці розмістилися порт USB-C, лоток для сім-карти і міні-джек під навушники. Всі три отвори щільно закриті захисними заглушками. Лоток гібридний, тобто підтримує або дві сімки, або сімку і карту пам'яті. На обох боках планшета знайшлося місце і для стереодинаміків. Звук виявився гучним, з ухилом верхньої і середньої частоти.
Басів тут не чекайте. Із біометрії, на жаль, тільки стандартне гуглове розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери. Spider 8 – класичний представник доступних китайських планшетів 2023 року, тобто процесор від Unisoc, в даному випадку Tiger T616, і багато-багато пам'яті. В моєму випадку 8 ГБ оперативної та 128 основної. Ну і не забуваємо, що в нас є слот для карти пам'яті формату microSD. Процесор хоч і бюджетний, але цілком придатний для базових завдань типу соцмереж, месенджерів, Ютуба. Скажу навіть більше, на ньому за бажанням можна і грати. В налаштуваннях графіки, звісно, доведеться вибирати середній або низькі. Щодо підтримки двох сімок, це як і доступ до мобільного інтернету, так і можливість дзвонити і відправляти смс. Також є дводіапазонний Wi-Fi 5. Щодо версії Bluetooth точної інформації не знайшла. Швидше за все 5.1 або 5.2. Також супутникова навігація, ну і нарешті FM-радіо. Антеною при цьому служать провідні навушники. З камерами ситуація кумедна. Візуально ззаду дві камери, а за фактом одна на 13 мегапікселів. Якість просто базова, фронтальна трохи краще, аж на 16 мегапікселів. Приклад фото показую. А ось якість відео може стати в нагоді на випадок відеодзвінків. Тут воно пишеться максимум Full HD 30 кадрів на секунду. Ось де не економили, так це на ємності батареї. Тут вона шикарна, 13 тисяч мАч. Вистачить дуже надовго. В тих сценаріях, де звичайний планшет проживе день, цей витягне 2+. Планшет можна використовувати як павербанк, ось де стане в пригоді перехідник, що йде в комплекті. Зарядка тут потужністю в 33 Вт, так що вже половину ємності ви отримуєте за 73 хвилини, а повна зарядка займає близько 3 годин. Отже, за будь-яких умов він готовий до роботи, захищений від падінь та механічних пошкоджень. Батарея дозволяє насолоджуватися розвагами декілька днів, а захоплююча ефективність не залишить байдужими найвибагливіших користувачів. Друзі, дякую за перегляд! Для того, щоб дивитися ще більше цікавих оглядів, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Переходьте за посиланням під відео, щоб отримати інформацію про актуальні ціни на ці та інші товари. До зустрічі на WO!